Якщо чесно, це раді цікавості. Як не як, це сьогодні історична подія. Тому я сьогодні прийшла вперше так от сюди прийшла.
Сьогодні лавра повертається в лоно своєї матері, яка хрестила всю пострадянську територію, яка поклала взагалі центр, саме стержень цієї православної віри, в якій ми народжені, в якій ми хрещені. Ми дуже раді від цієї події. Неочікувано швидко, взагалі довгоочікувано, але неочікувано швидко для нас. Тому це радість така, яка трояндами цвіте в душі. І ми маємо крила, ми прилетіли на крилах, ми дуже раді, що дуже багато людей.
Це служба все-таки української церкви, і це справедливо, це правильно, ми всі на це дуже чекали. Ну, а ми військові люди, звичайно, ми найбільш патріотичні, ми мусимо в цьому брати участь, прийти. Це було дуже цікаво, звичайно, хочеться прийти подивитися.
Ви раніше тут були?
Ні разу. Проходимо мимо якось так, знаєте. А от є нагода, хочеться побути, подивитися на це все дійство. Велике свято все-таки.
От я був прихожанином до 2018 року УПЦ МП якраз. Багато років я присвятив тому, щоб якось пробудити архієпископів, єпископів, архієреїв. Багато разів письмово до них звертався, роз'яснював їм безглуздість того ухилу, який відчувався багато років в УПЦ МП. На жаль, не достукався до них. І потім я з 2018 року приєднався до ПЦУ як законної канонічної православної церкви України.
Перше ПЦУ. От і прийшли.
Ну, я, наприклад, давно не була. Я спеціально маму взяла, і ми прийшли.
І чим для вас сьогодні особливий цей день?
Ну, знаєте, ми зараз проходимо такий період, що, по суті, те, що ми могли би проходити 100 років, зараз у нас відбувається за один місяць. І тому, ну, такі події, з одного боку, це дуже важко. Це, ну, важко і фізично, і морально, але з іншого боку, ну, це дійсно дає якусь надію на те, що коли ми переможемо, то у нас буде все гарно і добре.
Да, і незалежність наша буде збережена.
Стільки років, стільки століть не було, значить, української мови, що правилось. А сьогодні з Божою поміччю ми Добилися, ну, не я, а наше керівництво добилося, що ми маємо можливість сьогодні почути.
Раніше приходили в лавру?
Приходив. Ну, я вам скажу, що раніше було більш таке, я історію вивчаю. Ну, історичні там цінності, того нема, що було раніше.
Господу помолимось.
С четвертого года я сюда не хожу, как начался это революция гидности. Нет, помаранчевая. С тех пор я сюда ни одного раза не приходила. Хожу в Владимирский и Михайловский.
А раніше я була. Я була в дитинстві, я ходила сюди з татом маленькою. За радянського часу ще тут було не так все погано, як за часів Московського патріархату, за незалежної України. Тому так я ходила. Потім пам'ятаю, як ми намагались відстоювати лавру для нашої української церкви, але, на жаль, тоді не вдалося. Я сподіваюся, що цього разу вдасться.
Дуже давно були, дуже, наверное,
Та, ну, років, ну, багато назад, більш 10.
да, багато. Вот. А особливий, тому що, ну, підтримати ПЦУ, от, підтримати православну церкву в Різдво, я думаю, це правильно.
Так.